В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос Воскрес! Почесні отці, високопреподобна мати настоятелько, преподобні сестри, дорогі в Христі браття і сестри. Сьогодні тут, у Цеблові, молимося і згадуємо за великого мужа, великого сина нашого українського народу. Людину, яка вміла оце Боже Слово слухати і тим Божим Словом жити, і більше того, через те Боже Слово послужити. Так сьогодні співпало, що ми читаємо Євангеліє від Іоанна, де Ісус своїми учнями був на весіллі в Кані Галилейській. І там забракло вина. Ми чуємо, хто втручається в цю всю справу. Втручається Пресвята Богородиця і просить Христа, щоб Він допоміг цій ситуації. І одну важливу річ Богородиця говорить не до апостолів, не до весільних гостей, не до пари, яка справляє своє весілля. Але вона говорить один вислів до слуг. Коли вона каже: все, що він вам скаже, зробіть. Часом може видаватися так, що перед нами стоять речі, які не можна пояснити людським розумом. Не можна збагнути, чому саме так це відбувається. І оте все, що він вам скаже, зробіть, коли Богородиця звертається до слуг, які що мають зробити? Наповнити ці посудини, кам'яні посудини, які були призначені для вмивання, наповнити водою, щоби сталося чудо. Все, що він вам скаже, зробіть. Я думаю, що для отця Кирила Селецького оце слово, що Господь, коли промовляє, що він був готовий завжди відгукнутися і зробити, піти за цією волею Божою, виконати її в своєму житті. Бо ті плоди, які ми бачимо з його життя, з його діяльності, Вони часом не є пояснювальні нашим людським розумом. Це лише через те, що Бог діяв, що Бог робив це чудо, що Бог через те, що Він, як парафіяльний священник, старався про добро своїх вірних, своїх людей, і те, що він на зламі ХХ століття засновує дві чернечі вітки – сестер-служебниць і сестер святого Йосифа. Тих дві вітки, цих два згромадження є дуже тісно пов'язані от з тим, що Богородиця каже до слуг. Я би так сказав, що оце Слово Боже, воно виражається в тому служінні, що і ті згромадження, які були засновані через отця Кирила Селецького, вони наповнені в своїй харизмі служіння церкві. Служіння опущеним, забутим, служіння сиротам, хворим, служіння при Божих храмах для того, щоб не було якогось браку, чи не було якогось невдоволення, так як ми можемо це собі уявити, що сталося в Кані Галилейській, бо, напевно, були збентежені, що вина не стало, забракло вина. Але Богородиця, втручаючись в цю ситуацію, каже ці слова до слуг. Я думаю, що отець Кирило Селецький мав відкрити це вухо і цей заклик Пресвятої Богородиці: все, що тобі скаже Господь, роби, виконай в своєму житті. Думаю, що непростий був час для отця Кирила Селецького. І напевно, що він мав собі дуже багато запитань. Хто він є такий? Простий сільський священник. Але через Духа Святого промовлене до нього слово, все, що він вам скаже, зроби, виконай. І те, що він послухав. І так, як послухалися ті слуги на весіллі в Кані Галилейській, сталося це перше чудо, яке Господь зробив, так само ми сьогодні можемо ствердити: так, Ісусе, дякуємо Тобі за те чудо народження двох жіночих згромаджень у нашій греко-католицькій церкві. Дякуємо Тобі, Господи, бо через цей Його послух Робилися тоді чуда, але і через діяльність цих згромаджень ці чуда робляться по сьогодні. Сьогодні ми на цій літургії зібралися, щоб молитися за прославу отця Кирила Селецького. Ми сьогодні чуємо в Євангелії, що Господь робить перше чудо. І, можливо, так сьогодні співпало, що ми, збираючись на цій літургії, Ісусе, просимо в Тебе, зроби те чудо в тій прославі нашого отця Кирила Селецького. Щоб цей беатифікаційний процес, щоб він йшов до завершення, і ми могли втішатися прославою Його, бо Твоє ім'я є прославлене через діяльність і життя тих людей, які йдуть за Тобою і хочуть виконати Твою волю у цьому світі. Отець Кирило Селецький старався про це. Отче Кирило, сьогодні ми стоїмо в тому храмі, де ти молився, де ти приносив Богові цю безкровну жертву, де ти молився за цей народ, який Господь тобі поручив, де ти молився за тих сестер, які Господь приводив до згромадження, але, напевно, за ті наступні покоління, які би мали приходити до згромадження, щоби послужити, щоби виконати цей заклик Пресвятої Богородиці. Все, що Він вам скаже, зробіть. Брати і сестри, сьогодні, напевно, через уста Пресвятої Богородиці і до вас є те звернення в тому, щоб і ви в своєму покликанні, коли служите Богові, коли служите цьому народові, спосеред якого ви є взяті і для якого ви є взяті, оцей заклик, все, що вам буде сказано, все, що Він вас попросить, зробіть це, щоб ці Божі чуда діялися у цьому світі, в якому ми живемо. І я думаю, що за посередництвом також отця Кирила Селецького цей успіх місії, не успіх в тому значенні, як часом це в світі розуміють, але успіх тих Божих справ, успіх Божої волі в цьому світі, він буде перемінювати як і моє серце кожного з нас, так і серця тих, які будуть бачити, і як ми читаємо в сьогоднішньому Євангелії в кінці, що всі дивувалися і прославляли Бога в своєму серці, бо сталося чудо.
Нехай Господь благословить всіх нас, благословить парафіян цього храму, де молився і перебував, де і закінчив своє життя отець Кирило Селецький, де він переставився з цього земного світу до того вічного світу у небі. І сьогодні ця 107-ма річниця від його переходу до вічності. Ми є в часі Великодня, в часі Пасхи, і те, що ми співаємо цей тропар, що Господь, який воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. І ми віримо, що людина, яка йде праведною святою дорогою, що вона також воскресає в Христі Ісусі. Ми сьогодні, бачачи на фотографії отця Кирила Селецького, віримо, що він тим поглядом з неба дивиться на кожного з нас і є тим добрим заступником для кожного з нас. Отче Кирило, молися за нашу страждаючу Україну, молися за припинення війни, молися за добрі і святі покликання до стану священичого, монашого, молися за те, щоб наш український народ був тим святим і побожним народом, який уникає усякого гріха, а старається про святість і добро в своєму житті. І сподіваємося, що в скорому майбутньому ми будемо втішатися прославою, Твоєю прославою на престолах всієї католицької церкви. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!